Віктор Дудукалов, заступник голови Бердянської райради, готовий доєднатися до нашого ефіра. Пане Вікторе, ми вас вітаємо. Слава Україні!
Вітаємо, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пане Вікторе, щодо ситуації в Бердянську і в Бердянському районі загалом, якою вона є за останні кілька днів?
Останні кілька днів пов'язані з тим, що люди масово готуються до того, що 1 січня будуть потенційно запроваджені нові правила від окупантів, пов'язані і із паспортизацією, і з запровадженнями так званих видів на жительство, пов'язаних із тим, що реєстрація транспортних засобів на українських номерах залишається, вірніше, має вкрай погані перспективи, тому що будуть, скоріш за все, їх визнавати як номерами інших держав і оформлювати неймовірно дорогу страховку на них, тобто треба реєструвати автомобілі на російські номери, отримуючи паспорт і так далі. Тобто сьогодні люди знаходяться саме в такій ситуації, коли вони перед вибором стоять, як їм зустрічати новий рік, нові правила від окупантів, і розуміючи, що у нас абсолютно величезні проблеми залишаються і з інфраструктурою, і з гуманітарною сферою, тобто криза людська поглиблюється. Ну і, звісно ж, місцеве населення тільки страждає від цієї окупаційної влади.
Пане Вікторе, у тимчасово окупованому Бердянську в день у неділю бачимо, що лунали гучні вибухи. Відомо, що саме бавовнило, чи все ж таки знову якісь незрозумілі вибухи, і поки що невідомо, що саме.
Власне, в нас і в неділю були вибухи, і вчора було чутно вибух як мінімум один, ну саме вчора в понеділок, десь ближче до вечора. Але сьогодні не маємо результатів, розуміючи і, як завжди, маючи на увазі, що у нас за містом, за межами населеного пункту розташована неймовірна кількість протиповітряної оборони, розуміючи те, що в нас є шляхи сполучення і інфраструктурні розв'язки, де окупанти полюбляють зберігати техніку і боєкомплект. Тому я думаю, що буде, ну, не обов'язково, але якщо буде це відомо, то обов'язково це буде повідомлятися, тому що наслідки бавовни – це одна з її складових, якій ми будемо дуже радіти.
Пане Вікторе, ну ми всі пам'ятаємо приліт від ракети «Атакамс», привітання, так би мовити, для окупантів. І певно, що бояться, переміщують свою техніку і протиповітряну оборону, про яку ви згадали. Пане Вікторе, після цього, після влучання з боку ракети «Атакамс», окупанти переміщували свої гелікоптери. Це і Ка-52, і Мі-8 із тимчасово окупованого Бердянська до Таганрогу. Про це повідомляли ОСІНТ-дослідники. Зараз якою є нині активність авіації? Чи є вона взагалі, чи літають гелікоптери, чи присутні вони на території самого міста?
Трошки оговталися, часу трошки пройшло з того моменту, ну, це був не привіт окупантам, це було дуже серйозно, і вони вивезли не гелікоптери, а те, що більше те, що від них залишилося. Тобто, дійсно, знищення практично всієї цієї військової бази відбулося так, як це повинно бути, тому що вони вивозили як залишки гелікоптерів, так і частково вцілілі, так і кілька вцілілих загалом. Тому вони досі не змогли наново розмістити саме на території аеропорту в таку кількість авіації. І взагалі станом на сьогодні авіація присутня, тобто гелікоптери інколи підіймаються і літають вздовж Азовського моря над узбережжям, але вони точково десь, ну, окупанти їх точково десь ховають. Станом на сьогодні ще не зрозуміло де, але десь вони вздовж узбережжя розташовують. Я думаю, що вони змінюють їхню дислокацію постійно, і через те, що бояться чергових прильотів, і через те, що вони не можуть розташовувати їх, ну, немає такої інфраструктури, треба і паливо, треба розташовувати командний пункт, особовий склад, тому вони їх туди в один і в інший бік перекидують. Але згадуючи ті події, я пам'ятаю, що в окупантів перше було запитання, хто винуватий, кого притягнути до відповідальності. Тому у них там розборки досі відбуваються. Вони, здається, ще винуватих там на серйозному рівні не знайшли. Тому поки що отак от просто, ну, їхня зараз основна мета – це переховувати той залишок гелікоптерів, переховувати ту авіацію, яка є, але вони не можуть її не використовувати і просто облітають узбережжя, і коли бавовна чергова, то один-два гелікоптери здіймаються в повітря.
Зрозуміло, пане Вікторе, але також цілком очевидно, що росіяни потребують і особового складу у великій кількості. І ось Спротив пише, що в терористичних батальйонах наразі беруть участь лише 7% саме місцевих мешканців. Цілком ймовірно, вони б хотіли збільшити цю кількість, але, на щастя, цифра там якось стрімко не зростає. Що росіяни роблять для місцевої мобілізації саме? До чого вдаються і як наразі із цим?
Ну, власне, до одного з цих добровольчих батальйонів, про які кажуть, що там невеликий відсоток, я повністю підтримую таку аналітику, тому що дійсно я не володів цифрами щодо відсотків ніколи, але дійсно не дуже небагато місцевих пішли на цю співпрацю, на цю криваву співпрацю, тому що місцеві розуміють, що це квиток в один кінець, розуміючи, як Росія воює, якими методами, засобами, як вони виставляють заградотряди і взагалі, які у них, так би мовити, отрицательні успіхи на фронті. Тому дійсно вони цією рекламою, пропагандою намагаються пропитувати просто все, що тільки завгодно. І ця діяльність, ця активність для них триває вже як мінімум рік активно, дуже активно, тому що це було на рівні і реклами на білбордах, на сітілайтах, і різного роду роздавали флеєра, і просто агітували в каналах, в різних пабліках. Причому там загалом вони взагалі не цуралися ж нічого, тому що вони казали про неймовірні виплати, про неймовірне там забезпечення усім чим завгодно. Ну ми ж розуміємо, як це в них насправді відбувається, а наступні пости були, що вони там збирають комусь там на шкарпетки і на чай якимось зекам черговим, які приїхали з Росії. Тому вони однією рукою ніби дають, а іншою рукою вже забирають в людей. І відповідно, ну, місцеве населення в це не повірило, росіянам не повірило. І я впевнений, що цей відсоток зростати дійсно не буде, тому що люди наші прекрасно розуміють, що вони не хочуть помирати, і вони прекрасно розуміють, що долучатися до армії, яка тільки бреше і програє, вони не хочуть.
Пане Вікторе, навіть якщо і будуть долучатися, то тільки з метою партизанщини і завдання шкоди окупантам. Пане Вікторе, ще росіяни створили власне кодове гасло в місті Бердянськ. Ми зараз продемонструємо фотографію. Цифра 89 дорівнює 1. Ось щось вони собі надумали, і дійсно свідомо чи підсвідомо росіяни своїми діями копіюють нацистів, забруднюють цими фасади бердянських споруд ось цими написами. І ми бачимо, що навіть якийсь журналістський матеріал знімають, сюжет про це. Чи відомо вам, що це за цифри, що вони означають? Будь ласка.
Окупанти розповідають про те, що це ніби їхні... Боже, дай Боже, <laughs> розбиратися в цьому приходиться навіть. Ніколи не думав, що до такого дійдемо життя. Але маємо те, що маємо, дійсно. Вони розповідають про те, що ці цифри – це ніби об'єднання їхніх регіонів чи республік автономних, ну тобто суб'єктів владних повноважень, ніби об'єднання чи то в одну родину, чи то в одне якесь об'єднання, тобто під Москвою стало більше, за їхньою думкою, регіонів. І знову ж таки, чому вони свого часу у нас воювали із книгами в бібліотеках, вони свого часу намагалися воювати із гривнею, не перемогли, до речі, тому що вона дорожчає. Сьогодні вони воюють просто із незафарбованими, незасратими стінами. І оце от малюють, тому що люди просто, ну, люди не повірили і люди не зрозуміли, не відчули, що вони там якось знаходяться в Росії, що в них якесь наступило покращення якогось життя. Тому вони просто людям вже, ну, так от, би мовити, лізуть в очі. Ти дивіться, ми регіони тут нові, ми тут, ну, нас тут доєднали, ми тут стали, нас стало більше, ніж було. Людям цього не потрібно. Люди розуміють, що їхня парадигма – це 24 Області, Автономна Республіка Крим, Севастополь і Київ з окремими статусами, і все. Тому вони, окупанти, намагаються хоч якось, хоч так влізти в мізки, в думки людей, але ми розуміємо, що то не той шлях. То не той шлях, тому що це було пов'язано із смертями, це було пов'язано із окупацією, це було пов'язано і є пов'язано з тим, що військові на вулицях, що військова техніка може збити людину і ніхто не буде розбиратися, якщо це насмерть навіть. І так далі. Тобто люди розуміють, що окупанти виключно використовують цю територію для війни і намагаються зараз сподобатися тим, що вони тут такі там малюють якісь мурали, типу у нас тут все так добре. Насправді цими аквафрешами заліпили просто все місто, і навіть ті, хто свого часу трошки і підтримували, і хотіли би там Російську Федерацію, сьогодні кажуть, що і вони кажуть, що це вже дійсно занадто. Ну, у них отак от все.